Так, шановні мої підписнички та усі мої YouTube канал, всім доброго здоров'ячка. Приїхали в район. Захар, по що ми приїхали?
По все.
По все. Знаєте, яка ситуація? Вдома потрібно все. А сюди приїжджаєш, очі розбігаються і все потрібно. Потрібно мати з собою список. Список, чого потрібно купувати. Так. Бабушка тут вибирає віник. Це жуків бризка чи що? Да? А зачем воно тобі нужно? Це Дикий тризуб.
Черепашки ніндзя. Як у черепашки ніндзя.
Да? Так. Бабушка віник вибрала. Так, положи робот. Так, що бабушка вибрала? А, дай гляну.
Сітки тут нема, да? Оці?
Є он позаду, бач, є все. Тіть Наташі є все.
Що визначає, скільки їй треба.
Так. Все є. І для бройлерів, і для індиків. Що в тебе за скільки грошей? А де? Це не всі. А, ховай, ховай в карман. Так, шановні, хто в Кобеляках, ось магазин Метизів. Я тут на старий хутір практично все купляю. Тут вибір сумасшедший. І лопати. Я тут дві лопати купив із такої рельсової сталі. Ось вони, де вони тут? Ось отакі. Ходять, нефиг делать. Так, тут мій товариш Саньок працює. Так що вибір сумасшедший. Шурупи, болти, гайки, дивіться, от викрутки, пістолети, все, окуляри, ручки, гвіздки, гвозді, цвяхи, як ви називаєте їх. Від отакого маленького до отакенного здоровезного. Бачите, які? Що хочеш. Так що на старий хутір в мене тут магазин отличный, вибор сумасшедший. І фарби, і, до речі, ворота я вдома робив, також тут залізяки всякі купляв. Так що, якось так. Так, шановні, побігали ми по покупкам, підкупилися там, що потрібно. Зараз вживаю квас біля маркетопту. Зараз схожу в маркетопт, скупимося там з продуктів. І, в принципі, наша місія сьогодні поїхати каченят забрати. Заберемо каченят І покажемо, що, по чому, де і як. Не перемикайте. Так, шановні, це ще ж не все. Ще не закінчились мої пригоди. Зламався в мене шурік. Ну як зламався? Не зламався, а провід прийшов в негодність. Так що казали хлопці, приїжджай в магазин, віддавай і зремонтуємо. Так що несемо в Дніпро-М. Несемо, хай хлопці ремонтують. Вже 5 років служать, чи 4, доброго здоров'я. Кажуть, поїде на Дніпро, діагностику зроблять. Ну тут кабель був поламаний, і тут щось воно відходить постійно. Хай дивляться. І так, 4 роки нічого не робив йому. Взагалі. Все працює. Так. Полторушечку зараз він вартує. Ну, я брав десь за 1200 на той час. Ну, в принципі, він того коштує. Ну, зараз би я брав би на батареї, але ж ціна така. Трішки, трішки кусюча. Дуже-дуже широкий вибір тут, асортимент шикарний. До речі, товаришу посовітував маску. Він взяв таку саму за 411 гривень. Так, що в нас тут? Оприскувач, який ми брали за 6, зараз 6498 гривень. Ну, грубо говоря, на 500 гривень подорожчав. І моя мрія придбати отакий ось оприскувач, легший на акумуляторах. Це в цьому році може бути таке, що я його придбаю. А чим відрізняється? Просто літражом, да? І все? Чи батарея тут мощніша? Чи...
Літраж, улучшена помпа буде, вже можна оприскувати і дерева, все.
Зрозумів. Ну, ми його в цьому році придбаємо. Ціна 1900 гривень. Так що. Так, ну що, здали, да? Все від нас. Чекаємо, ні? Підпис електронний. Так, здаємо в ремонт і чекаємо на діагностику, що там скажуть. Забираємо вже готовий. Бо без нього як без рук. Дрелька то таке, а шурік треба, щоб був під рукою, завжди там підкрутить. Якби ще акумуляторний, то ціни б йому не було взагалі. Так, ну що, далі вімкнемось. Так, шановні. Захар, що ти тут уже навибирав? Качечок. Це нам, це вам, да? Чи наоборот? Дивіться, скільки їх тут, який вибір, що хочеш. Курочки. Дивіться, які гарнесенькі.
Папа, Ви тут курей кунав?
Кажи. Отут. Тільки тут. Деякі гарні.
Мені більше оце світлий.
Да? Клас. Що хоче? Гусенята, каченята. Так, корм надо, не надо? Так, грузимося, грузимося. Так, грузю корм. Так, шановні, їдемо додому. Бачите, яким составом. Каченята. Один раз в рік таким составом і їздимо. Вони нервують, переживають, хочуть уже домашні умови, там, де є водичка, їжа і всі блага цивілізації. А ми їдемо далі. І так, шановні, ми вже вдома. Хочу вам показати результат дощику на наш огород. Рослини всі ожили, ну, стали як відкрилося в них друге дихання. Так, до вашої уваги, вже вживаємо горох свій. Повноцінно вже зрілий, стиглий. Дивіться, яка Валерчика трудова мозоль. Набрав гороху, як в дитинстві, в пазуху. Бачите? Ціла пазуха гороху. Так що їмо свій домашній горох без ГМО. Натурпродукт. Так, зараз покажу результат дощику. Так, дивіться, на картопельку, на моркву. Дивіться, все воно ожило. Цвіте й пахне. Так що тепер знову одна прополочка потрібна. Помідорчики, бачите, як після заморозків, як вони піднімалися. Бачите, як відійшли, одним словом. Так. Ну що, йдемо далі. Йдемо далі працювати. Діти їжака не бачили, їхали із садочку собі потихеньку, бачили, їжак дорогу переходить. Що?
Він не боїться, особливо, ну, обично ж вони скручуються, а цей
Це безстрашний їжак, тому що він живе там на старому хуторі у нас. <laughs> Він тут мігрірує туди-сюди. Так що така поїздка із садочку. Ну все, не пугайте, не лякайте його. Грузимося. Загружаємося. Сімейство.
Нет, я хочу собі оставити.
Кого став? В нього сім'я є.
Мені хватить собак.
Нас і так собак, котів хватає. Поїхали. Все, я поїхав без вас. Пока. Пока.
Не, не.
Так, хоп-хоп-хоп, побіг, де як побіг? Так, тихо, заспокоїлись.
Он їх дом. Он нора!
Він поїхав.
Побіг, побіг.
Вужів шукати.
До себе додому побіг.
А що він вужів любить?
Він їсть, так.
Так, наш старий хутір, шановні, хто й досі не знає,
Гадюк їсть.
Все їсть. Так. Їдемо далі додому. Та нічого страшного.
Ну, залєш ще, да?
Залью.
Ну, все тоді.
Сварка нормально, Паша. Дивіться, батько мене припахав під кінець дня на одну дуже відповідальну роботу, місію таку. Хоче врятувати, говорить, виноград. У нас там на городі був, пропав виноград, один кущик, потім він воскрес, а потім ще й дасть плоди, я надіюсь. Бо ми ще його не куштували, якщо чесно, ні разу. Він був посаджений разом із великим тим виноградом, потім той кущик пропав, ну зараз відновився. Так що в цьому році, я думаю, будуть ягідки. Так.
Восени покажемо.
Да, восени, може, і покажемо. Що ще хочу сказати? Я цілий півдня займався вдома проектом своїм, може, пізніше покажу, як дороблю. І це така фіналочка в мене сьогодні по роботі. Ну що, виставляй цей, та я приварюю.
Да.
Все, працюємо. Так от, шановні, хочу вам показати, де ж ті стовпчики будуть. Ось цей виноград многостраждальний, який вижив, який зміг. Бачите, гронки, які зав'язались, молодесенькі. Хочеться спробувати, що це за сорт. Там то воно розрісся, укріплено більш-менш. А це тут батько хоче укріпити чи додати стовпчиків, щоб він розростався. Мабуть, додавить. Так що працюємо. Зараз йдемо працювати далі. Так що є в нас робота, вичищання у свиней. Так що, шановні, не перемикайтесь. Може, ще щось покажу. Так, ось мій апарат на сьогоднішній вечір. Дивіться, батько вже почав косити суданочку. Батька обновочка, він не хоче виставлятися могорич. Дивіться. Поміняв коліщатко. Без камурка. Так що поставив, тепер огонь. Було тут коліща із скутера, потім камера пробилась, якось диск він перебортірував, якось зігнув і психонув, вирішив таке придбати. Здається, 500 гривень, 490 гривень, якщо бути точним, коліщатко.
Так що і в кума на тачці, як я йому робив тачку, таке саме вкинув. Так що, я думаю, ходитиме ще років 10. Так, суданочка не переросла, нормально. Так що, що, будемо працювати, он, свиноти вичищати. Роботи, роботи не початий край. Починати аж он від до того станочка і сюди на вихід, отак. Ласкаво просимо. Так, працюємо. Так, шановні мої, рекламна пауза. Дивіться, позаду мене качечки, які ми сьогодні привезли разом з вами, шановні, разом з вами. Так що ви помічники мої ще ті. Так. Ось бачите, останній возик відвозимо і їдемо додому купатися, вечеряти і відпочивати. Оскільки сьогодні був максимально насичений день, продуктивний день. Так що, шановні мої, по традиції, всім дякую за перегляд даного сьогоднішнього коротенького відео. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні! Все буде Україна! Підписуємося на мій канал, хто й досі не підписався. Коментуємо, адже коментар — це двигун прогресу. І ставимо вподобайки, не забуваємо. Шановні мої, всім добра! Ага, шановні, вже хотіли попрощатись з Валерчиком. Я ж не показав вам саму головну зірку цього вечора. Дивіться. Вербичка наша маленька. Вербичка. Ти розумна? Ох і вербичка. Така хитренька, любимка. Ох і вербичка. І досі молоко п'є, до речі. Балують її батьки. Да, вербичка? Кажуть, якщо хочете, щоб був якийсь толк із теля, давайте йому якомога довше і більше молочка. Якщо я не правий, поправте мене. Фух, так, йдемо відпочивати. Що ж сьогодні за день йожиків? Дивіться. І тут йожик. Їжачок. Я тобі відкрию. Ти хоч, мабуть, пройти? Проходь. Проходь. Дружок. Давай. <laughs> Дивіться, який здоровий. Ой, йо-майо. <laughs> Злякав. <laughs> Біжи з Богом.